Вітаю! Сьогодні буду робити салат під назвою чубарочка, або ж, як говорять, бешкетне курча. Всі інгредієнти для даного салату ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся відвареним філе. У мене це домашнє, я його порізала перед тим, як варити на шматочки, щоб швидше зварилося. І нарізаю кубиком. Також можна положити до цього салату копчене куряче м'ясо. Підготувала я м'ясо, перекладу його поки що в миску. Тепер мені потрібен один апельсин, його потрібно обчистити від шкірки. Розріжу його навпіл і наріжу спочатку такими дольками. Дивіться, можливо, буде попадатися кісточки. І нарізаю такими смужками. Все, апельсин готовий. Відставляю в сторону. Тепер беру тарілку і цей салат я буду викладати шарами. На дно тарілки зроблю сіточку майонезу і першим шаром буде в мене м'ясо. Філе. Розрівнюю його гарненько. Можна скористатися кондитерським кільцем. Трішки приперчу і присолю. Знову роблю сіточку майонезу. Другим шаром буде в мене морква по-корейськи. Я її робила сама і залишу вам рецепт моркви в описі під цим відео. Буде цікаво, заходьте переглянути. І розрівнюю моркву. Поверх моркви я не буду робити сіточку майонезу, так як у ній вже є соняшникова олійка. Наступним шаром будуть у мене яйця. Я відразу ж натираю на маленьку терку над салатом. І роблю сіточку майонезу. Бажано не прижимати кожен шар, а там розмащувати ложкою і прижимати, бо так він не буде повітряним. І тепер викладаю апельсин. До речі, ви можете стати моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Апельсин дасть салату такого смачного смаку і він буде більш соковитим. Знову роблю майонезну сіточку і зверху на маленьку терку буду натирати сирок. Можна замінити на твердий сир. Перед приготуванням салату сирок бажано положити в морозильну камеру на хвилин 15. Так його буде легше натирати. Розрівнюю сирок по всій поверхні. Роблю сіточку майонезом і залишилось прикрасити чіпсами. Чіпси я також робила сама, також залишу в описі під цим відео.
І прикрашу для більш кольорового такого вигляду червоним перчиком. Тепер салат ставлю в холодильник приблизно на годину, щоб він гарненько просочився. Потім можна буде розрізати, подивитися, як він виглядає в розрізі. Вже хочеться поглянути. Смакота. Дуже смачно, повірте. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!